Друзі, всім привіт! Зараз, що ви бачите, тут зібрались три медійних президенти для того, щоб обрати свої команди на Кубок зірок, який пройде 20 вересня по правилах Kings League. Ну що, пацани, Дмитро Глубокий, Максим Муха, Іван Голеадор. Які у вас взагалі очікування, кого хотіли побачити у себе в команді?
Послухай, ну наша ліга пройшла, переможець відомий, все по факту і максимально понятно. Турнір, який попереду нас чекає, буде не менш емоційним, не менш цікавим. І зараз ми оберемо наших гравців. Будемо обирати по черзі, друзі. Я знаю, кого я хочу забрати. Я вже сказав свій prediction на камеру до цього. Бажаю хлопцям удачі, їм вона понадобиться.
Дмитро.
Ти бачив поле, на якому ми будемо грати?
Да, поле, звісно, не.
Поле, ну, нормально, треба, ну, типу, можна втомитися. Я не очікував, що ми на такому великому будемо грати.
Ми очікували, звичайно, було б краще насправді 11 на 11, але 6 плюс 1 також приймається. Так, хто б на чуваши? На чуваши?
Нас зараз троє, але має бути четверо. Нема Віктора Вацка. В нього дуже щільний графік. На жаль, його немає, тому так як я граю з ним в рух Медіа Тім, Віктор, я вам зберу команду, ви не хвилюйтеся, все буде нормально.
Да, зараз він так збере, що ви на поле не приїдете взагалі.
Да, ну напевно.
Let's go.
Але, Віктор, ви знаєте, я вас дуже люблю, поважаю, тому команда у вас буде, як мінімум.
Ну що, починаємо?
Let's go. Да, я думаю, що перший повинен почати глибокий Діма, як найменший з нас трьох. По віку.
В смислі, найменше.
По віку. Ну і найменше ігрового часу, і найменше скіла, і так далі.
А, во.
Найменше.
Ні, найменше у мене, да.
Ні, чекай, найменше у Вані. 2 хвилини на UA Steel, типу, то теж, ну, треба вміти.
Ваня, я думаю, ти починаєш тоді.
Да, давайте, пацани, ну я 2
Дивись,
Let's go, let's
хвилини зіграв.
ми починаємо з червоного, бо тут у
go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Угу.
нас професіонали.
Поехали.
Професіонали медіафутболу.
Так. Червоний кошик, професіонали. Блін, насправді від цього кошику дуже багато що залежить, бо це буде.
Ти знаєш, хто тут?
Да.
Ну, наприклад, кого ти хочеш?
Морозюка.
Даже не надейся, дружище.
Це, типу, той гравець,
Колечка, сюда.
від якого буде залежати гра. Ну що, блін, я сподіваюсь, пацани, що це він.
Барабаны. Брат, сподівайся. Сподівайся дома. Поехали. Да ну.
Хто там?
Если Дуча, сейчас я не верю просто.
Самсон Годвін.
Оу, є. Дивись, Годвін знову буде в червоній формі, напевно.
Я не... Брат, ти хто?
Самсон, ми маємо виграти.
Самсон Годвін — це легенда Карпат, темношкірий за цей грав.
Я дуже прошу.
Так, я думаю, що... Ну ладно, Діма нас...
Я? Я?
Да.
Та давай вообще, вот так просто, типа, ничего не крутя, не выдумывая.
Я буду останнім, тому що як на правах чемпіона і футбольного Оскара, якби.
Пожалуйста, Микола Морозюк, my brother. Yes, sir! <laughs> Муа! Не, все, все добре, все, ну типа,
Блин, да, яка судьба, да, друзья?
не выдумывайте, пацаны, просто не выдумайте.
Окей.
Коля это вот.
Я нащупую, друзі, ви знаєте, яке я прізвище шукаю.
Окей.
Ви навіть, ну, я думаю, немає ніякої тайни, яке я прізвище шукаю зараз. Так. Федорчук.
Ну, браво! Так, давайте я витягну за.
Валера Федорчук. Насправді, завжди вас поважав, Валерій, завжди вас поважав. І дуже сильно хотів, завжди, завжди хотів з вами зіграти на одному футбольному полі.
Ну, дивись, ти якось з ним відео навіть знімав.
В одній команді. А не тільки вас обігрувати. Да. Обмінялися тренерами, чудово. Валера йде в мою команду.
Що, витягуємо Віктора, да? Праве чи ліве?
Лево, лево, лево. Вітя, давай левый.
І Віктор Вацко отримує Олександра Алієва.
Санич. Олександр Алієв.
Санич.
Ну, це дуже добре. Це дуже добре.
Да, Санич це дуже добре.
Так.
Ну що, я продовжую, да?
Да, мы сначала просто полностью красный, да, поехали.
Червоний кошик. Ну, давайте, да, зберемо професіоналів. Артем Мілевський.
О,
Хорошо, хорошо,
Владимирович, да,
хорош, хорош.
хорошо, хорошо. Дуже сильно відчув, друзі.
окей.
Зелений лінк на полі вже є.
Окей.
Відчув. Окей, Дима.
Ну, ти так дивишся.
Как бы еще открыть, блядь.
Артем Федецький.
Блин, хорошо, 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 хорошо.
Рух Медіа Тім.
Хорошо.
Нормас.
Михайло Сергійчук.
А за Одесу Медіа Тім грав.
Ну, Віктора.
Батя собрал, Морозюк, Федецкий собрал. Віктор, давай я витягну Віктора, давай я витягну.
А, Віктор.
Він мене любить, поважає.
Хто тобі таке сказав?
Селін. Непогано, до речі, непогано.
Селін.
Давай тут будемо залишати для Віктора.
Це команда Ігніс.
Да. Так, окей, йдемо далі.
Так, ну що, у нас по одному, да, залишилось професіоналу. Пацани, ну якщо я зараз не витягну того, хто буде тащити.
Та у тебе вже хороший склад, я тобі скажу, реально.
Я бачу, це вже мені подобається.
Реально.
Василь Грицук.
О, да.
Василь, ти показав дуже гарну гру на UA Steel. Мені дуже подобається твій стиль гри, тому чекаю.
Так, дивися, зараз я просто хочу Дениса Олійника. Дениса Олійника. Пацани. Денис Олійник.
Блін, у нього банда збирається потужно.
Все, Ден Олійник.
Ви підмішали йому щось?
Все. Все.
А як ви витягуєте?
Я можу далі не тягнути.
У мене є питання до оператора і до людей, які це все організовували.
Я можу не тягнути. У мене команда зібрана. Дивіться, четвертий Дмитро Глубокий. Все. Зараз вратаря витягну.
Кополовець, хорошо. Хорошо, хорошо. Міша?
Віктор Вацко.
Хорошо, хорошо, хорошо.
В нас залишився хто? Останній Євген Селезньов. Ну, дуже непогана банда в цього Вацка збирається.
Лучше всі люди. Так, по результатам першого жребія, да, першого конкурсу, скажімо так, я отстаю нормально, <laughs> если так сказать. Ідемо далі.
Так, в нас зараз синій кошик, тут воротарі. Тут є професіональні воротарі в нас? Прям там паньків таких нема? Є? Є. Угу. Вань, давай.
Ну, давайте, да.
Як і було, ти перший.
Ні, ну голкіпер потрібен.
Так. Станіслав Тарасенко.
Хорошо.
То Зармата, да?
Хорошо, хорошо, хорошо.
Да, Зармата?
Угу.
Да, то
Зармата.
Хорошо, да.
хороший вратарь.
Делай.
Эх, пацани, я навіть не знаю, хто тут є, кого я хочу.
Это же надо с Морозюка вытащить, надо было.
Не, давай отак от. О, Дмитро Алімаскін, Рух Медіа Тім.
Уже можешь ехать домой. Так. Паньки.
О!
Хорошо, хорошо, хорошо.
Угу.
Сподіваємось, паньки будуть плани, і він не приїде.
It's good, it's good, it's good, it's good, it's good, it's good. It's good.
Так, воротаря для Віктора.
Віктора Вацка?
It's good.
Ой, ну для Віктора з такої банди, я думаю, вже байдуже. Хто в нього буде на воротах? Кочергін Андрій.
Ага.
Кона Медіа Тім. Це такий, я пам'ятаю, по-моєму, такий бородатенький, ні? Такий риженький, накачаний мужик. Да.
Ну, кстати, Панькив хорошо.
Угу. Окей, давай, Бодька Савчук. Ти де?
А, будет по два вратаря? А в чем прикол?
Ну да, вдруг, типу, хтось зламається, знаєш так.
А, вдруг? Ага, окей. И, кстати, Савчука, я думаю, я вытяну.
Тарочка.
Кто?
Тарочка. Це з якої команди?
Це з команди Ultimate.
Я не знаю, кто это. Ладно.
Так. Що?
Давай, в темпе, в темпе, в темпе, блядь, долго нахуй.
Давай, може, Айботько, типу, щоб нормально було. Роман Пазенко.
Так, все отлично. І це виходить має Богдан Савчук з тих двох, да?
Дивись, так він з профана, ти знаєш його?
Давай, давай, тихо.
Понятно.
Дима, ротик, ротик.
Богдан?
Конечно. Конечно, друзья. Богдан Савчук в моїй команді. Супер. Мені це подобається. Брат.
Так, для Віктора Вацка в нас вратарь Дмитро Безотосний. Одеса Медіа Тім.
Угу. Угу.
Ну це браво.
Да, це добре. Це медійні гравці. Ну що, давайте з рожевих. Медійні, це цікаво.
Давай, давай.
А у нас екс-профіка там, да, потім? Це останнє.
Да, це найцікавіше.
Да, Вань, починай. Ну, у меня пока банда хорошая. У Вани пока самая слабая. Найбільш слабка у Вані. Так.
<laughs> Саня Смакула. Добро пожаловать. <laughs>
Ура, я не сумнівався, чому що ви будете разом. Як Роза і Джек на Титаніке, друзья.
Саня, тільки, будь ласка, боліти не як на UA Steel.
Так. Сань, буліти ти знаєш, що надо робити.
Сань, бори ты просто не бьешь команде, и все.
Отлично. Сань, підходь і делай просто. Так. Бачу, що там на А починається.
Так, Анатолий Анатольевич, рентген.
Отлично. Забирай.
Угу. Понимаю.
Я сломаю нахер эти шарики. Руслан Гасанов.
Для Віктора Вацка, медійного гравця.
Давай. Віктор, ви мені довіряєте? Це ствердження. Мікаель. Ultimate Mika Music. Іде до Віктора Вацька, друзі.
Давай.
Також.
Ну що? І так, президент Одеса Медіа Тім.
Есть, Дима.
Ой, пацани. Богдан Васютінський, рентген.
Дімсон!
О.
Кетчуп пранк, бро.
Це посилення серйозне.
Конечно, бро, це хороший завоз на бровки, це медійність, це дуже хороші жарти і харизма взагалі на, скажімо так, в тилу, в нашому тилу. Тому я рахую, це дуже хороший вибір.
MVP скамейки.
Ні, це ти.
Вацко.
Да, ти свої награди другим не давай, пожалуйста.
Скруджі.
О, ты хотел, oh my God, bro.
У. Блін, ти помітив всіх, кого я хотів?
Вацко йде до Скруджі.
А, угу.
Не, що, Мілевська ти хотів?
Yep.
Да.
І та вийшло, в те вийшло, в те вийшло, в те вийшло.
Ну давай, Ванька.
Так.
Угу. Я.
Я сейчас, да? Ты?
Не, сейчас Ваня.
Ні.
Угу.
Мы сейчас для Вацка.
Віктору ми обрали, да?
Ага.
Да.
Ну, как я, конечно, Валеру вытянул.
Дава пранк.
О.
Хорошо.
Дава, на Мерседесах треба проїхати.
Браво.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Так. Віктор Ігнатенко з Профана. О, Ліл Вітя, да.
Вітя.
Ага, Лил Витя, окей. Боба Месси, да, bro, let's go, bro, let's go, bro. Yes. А це склад, ребят, друзья, це супер взагалі.
Витягніть від Віктора Вацка, ти ще ні разу не тягнув.
Давай, для Віктора.
Вовчик, ти опинився в правильній команді в перший раз в житті, молодець.
Вікторе, це для вас. Угу. Сергій Ковтун. Сірий.
Супер.
З Профану.
А, серенький. Угу, серый, ошибся командой. Йдемо далі.
Чи чорний?
Ні, це сірий все-таки.
А.
Так, у Віктора там банда тоже помянем.
Збирається.
А, то есть я сейчас без голоса, окей.
Ну, я сподіваюсь, хтось буде граючий. Богдан Янукович.
А.
Отлично.
Ультимейт.
Янукович також в грі, друзья. Партия регионов. О, это вырежем.
Андрій Бідняков!
У тебя...
Оу є!
О, это хорошо, реально.
Оу є! В жовтих в нас блогери. Теж медійні особистості, сподіваюсь, вони вміють грати в футбол. Іван, починай.
Давайте.
Чому уже улыбаюсь?
Антон Скуратов.
О, Кентіка підтягнув.
Да, это братська кров, вона відчувається відразу, друзі.
Тоха.
Супер. Ваня не щадить нікого взагалі. З Антоном мені там пару бізнес-схемок провернуть.
Пацани.
Да, я слушаю, да.
Ну, це легенда.
Ну, не кажи Сахацький.
Ну, це легенда футболу, футбольного контенту. Дмитро Поворознюк, Кона Медіа Тім.
Дмитро Поворознюк.
Непогано.
Це легенда.
Ну, я дуже задоволений своєю командою.
Олейник Вадим. Вадим Олійник у мене.
1 листопад, снігопад.
Да. Поспіваємо на полі.
Давайте для Віктора.
Для Віктора, давай. Віктор, ви мені довіряєте. Едем Нурсеотітов. Ну, Едем, ну, давайте ще раз.
Едем Чунга-Чанга.
Едем Нурсеїтов. Ігніс.
Это шапка в двери для Віктора Вацка.
Ха-ха, шапка в двері.
Да, це хорошо.
Окей.
Слушай, ну у мене така команда, що я не знаю, ну, типа, мені тут куди пристроїться?
Ну, ти на заміні, як завжди.
А, ну да, кстати.
Добре.
Хто?
Фраля з ультимейту.
Угу.
Угу. Хорошо.
Я вже жду експро. Друзі, експрофіки — це інший рівень буде напруги. Але ми зараз чуть на розслабончики, ви не розумієте.
Єгор Дурда, Армат.
Угу. Понимается. Олейник, Рух Медіа Тім. Олейник. Я знаю.
Так це ж.
Ти там нормально олейників
Я знаю, що ти до мене хорошо відносишся.
понасобирав до себе.
А для Віктора?
Вацко для Віктора. Віктор, я вам в команду взяв Ілля Дудка, рентген.
Блін, мені треба ігровички. Угу.
Окей. Один з двох залишився.
Да.
Я беру ось цей. Ого! Андрій Пельвецький.
О!
Андрюха.
З пеплом. Супер.
Супер.
Так.
Це найдорожчий український медіафутболіст, до речі.
Найдорожчий український медіафутболіст.
Найдорожче. Наразі, да.
7 мільйонів євро.
Угу. Так, і все.
Так, в мене остання Олександр Дживага Джип Ігніс. О!
О, хороший підсил.
О, да.
Ота людина буде розказувати на полі всім, як треба грати.
Реально хорош. Реально хорош. Останній кошик. Дуже сильні футболісти, які залишилися в стороні. І це найбільш інтригуючий кошик сьогодні, тому що тут найсильніші гравці на цьому чемпіонаті.
Я починаю?
Боюсь тебе давати, боюсь. Я думаю. Ну, хорошо. Брат, ти знаєш, кого не потрібно витягувати? Ти знаєш.
Фух, це хорошо. Мені це подобається, я кажу одразу.
Сахацький.
Артем Сохацький.
Хорошо, хорошо.
Браво, браво.
Базар, базар. Базар, вокзал. Ой, друзья, як же я мечу сейчас тогда человека, як же я мечу.
Андрій Марчук, Мара, Ултімейт.
Хорошо.
Ну, ти впевнений, що він там?
А ну.
Я впевнений.
Відчуєш?
Влад Алексеев, да!
О.
Да, Алекс, Алекс, хорошо, да.
Для Вацка.
Да, для Віктора.
Для Віктора, к Віктору в команду йде Євген Кордюк, профан.
Супер, супер, супер выбор. Хорошо.
Угу. Окей.
Блин, мне страшно вам дальше отдавать, потому что, ну, новый круг, новый круг, новый круг, новый круг, новый круг, новый круг.
Іван Макуха.
О, ти просто
Хорошо.
Ваня.
друзів зібрав своїх.
Капец он собирает, конечно, друзья.
Так. Лисенка Володимир. Кона Медіа Тім.
Данило Жуков, рентген.
Віктор Вацко. Так, пацани, Віктор Вацко в команду іде. Микола Драч. Одеса Медіа Тім.
Да-да.
Ну такий останній тур на зараз на молчаночки чуть-чуть.
Да. Не смей, ну, не смей, не смей, не смей, не смей, не смей, не смей, не смей.
Щось воно складно відкривається прям.
Потому що це не твоє.
Да?
Конечно. Ты можешь поменять.
А передумай, передумай.
Ты можешь поменять. А ну передумай, кстати.
Ні, я хочу відкрити. Артем Марченко.
<laughs> Ігніс, да?
Він збирає те, що в нього є в житті. Цікаво.
Єгор Галкін. Профан.
О.
Хорошо.
Галкіна я рад.
Щось все менше і менше, да, залишається? Ану, відчуєш, чи ти свого?
Чи може передумаєш?
Свого, да. Ні-ні-ні, я впевнений, я відразу беру.
Ну, складно, бачиш?
Іван Карапінка.
Вау.
Угу, це добре.
Дивись, Ваня забив за сезон Карапінка стільки ж, скільки і Ваня Голеадор.
Ну, друзі, у нас залишається 5 шариків.
Ну, чекай, 4, бо зараз Вітя Вацко собі в команду
Да, це для Віктора.
Ну, у мене шансів дуже мало витягнути шарик.
Ну, невже?
бере Андрія Пилявського.
Угу, це цемент оборони.
А я зараз пропоную змінити вибір, щоб я зараз почав, а ви закінчили. Давайте так. Це моя ініціатива зараз.
Ну, давай, приймай.
Давай, моя ініціатива. Принимается? Я хочу так сделать.
Та делай.
Делать?
Ти думаєш? Давай, будь ласка.
Давай, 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 давай.
І так.
Да! <laughs> Кирилла Дуча! У-ху! Друзья, все, закрывайте это.
Відчув, відчув.
Да, закрывайте! Дуча в команде. Трофей у нас уже за спиной, друзья. Кирилл Дуча в команде. Иди ж ты сюда. Боже, как я рад, господи. Спасибо. Oh my God.
Анатолій Чорнобай, Армат.
Угу.
Все, пацаны, можно закругляться. Можно закругляться.
Нікіта Рибак, Ультимейт.
І Вацко.
І у Віктора останній гравець в команді Віктора.
Ой, красота.
Антон Калайтан Рентген.
Так, друзі, ось таке було жеребкування. Сподіваюсь, вам це було до вподоби. І побачимось 20 вересня в прямому ефірі. Let's go.